Те, що сьогодні було, продовжує в Генеральній прокуратурі дивувати. Я думала, що я прийшла на ознайомлення з справою, але розпочалося все зовсім по-іншому. Зайшли керівники цього управління з особливо важливих справ і почали мене знову допитувати, чому я пішла на засідання суду до Луценка. Вони запитували мене, чому я тиснула на Київський апеляційний суд, чому я з неповагою говорила про Генеральну прокуратуру. І попередили мене про те, що якщо я ще буду так себе поводити, то у них є права, які будуть давати їм можливість, коли я десь захищаю своїх однодумців і своїх колег по політичній боротьбі, приводити мене приводом в Генеральну прокуратуру. Був складений окремий протокол. Каліфницький, прізвище цього керівника управління з, особливо, з розслідування особливо важливих справ. Я думаю, що їх нервує і бентежить те, що я ходжу на засідання суду для того, щоб підтримати своїх колег по спільній політичній роботі. Їх дратує, що при мені суддям дуже важко приймати завідомо неправосудні рішення, які з них вимагає приймати адміністрація президента. Вони вважають, що я ускладнюю процес замовних судових справ і замовних судових рішень. Я хочу розчарувати Генеральну прокуратуру. На це я їм сказала, що я за собою залишаю право робити те, що я роблю. І якщо вони вже дійшли до такої межі, що вони забороняють мені ходити на суди до своїх колег політичних, то тоді хай вже тоді ставлять до стінки, розстрілюють, вдягають наручники, щось інше роблять. На що вони пояснили, що це їм заважає працювати, власне, шити замовні політичні справи. Цей протокол, я вже знаючи, якими провокаціями займається Генеральна прокуратура, зафіксовано, що його завершили складати, я його підписала в дев'ятнадцять годин двадцять шість хвилин. Це значить, що майже весь час був витрачений на цю дурницю, на складання протоколу, який мені забороняє ходити в суди, захищати своїх колег. Крім того, я мала нагоду все ж таки, незважаючи на е, такий тиск, ще ознайомитися із частиною кримінальної справи, яку мені інкримінують. Це, ще раз підкреслюю, виплата як би то екологічних грошей на пенсії. Нічого нового в тій частині кримінальної справи, з якою я ознайомилась, нічого немає. Але що мене вразило? Що е, перетворенням виплати пенсії в злочин Я нарахувала, займається вісімнадцять осіб, які розслідують цю справу, які її контролюють, курують, які отримують за це заробітну плату, які витрачають на це свій дорогий час, який треба було би витрачати на боротьбу з злочинністю справжньою в Україні. вісімнадцять людей сьогодні намагаються перетворити в злочин виплату пенсії. Це люди, які називаються керівники управлінь, заступники генерального прокурора, слідчі з особливо важливих справ. Дуже соромно, що в країні таким людям при такому розгулі корупції немає чим зайнятися. Так сьогодні проходив цей день. Крім того, нам оголосили графік, по якому я мушу з'являтися і знайомитися з справою. Я хочу ще раз сказати, я буду чітко і законослухняно все робити тільки для того, щоб цей абсурд був особливо зрозумілий всьому суспільству, а також і далеко за межами нашої держави.